Одного разу мені сказали служителя на великий з'їзд прийти в Київ, на конференцію. Там будуть з різних стран. От. Депутати будуть з різних стран, посли будуть з різних стран. І сказали служителям нашим: привезіть Харитоновича або мертвого, або живого, обов'язково його привезіть. Ви думаєте, як я не хотів туди йти. Це мене везли, як вола на убой. Ну, і думаю, що сказати, яку проповідь сказати, щоб вони відчепилися від мене. Ну що, щоб вони більше мене не тривожили. От. І мені Бог послав слово від Єремії. От. Ідіть по старому путі, шукайте стару дорогу. І я проповідав став за апостольські дороги, за Дух Святий. Ви знаєте, фотоапарати защолкали, стали фотографувати, стало все. От. А другі сказали, наш главний служитель сказав: дайте ми за його помолимося, бо всі його шукають, хочуть бачити. А потім вже тихо сказав, він той гордий, що так сказав нам всю проповідь. І от тих пір від мене чепилися. Я славлю Господа. Брати, сестри, сатана не любить. Якщо ти проповідуєш із уста твої наповнені солью, сатана не любить, брати, сестри. Тому саме важне, саме головне, що ми полюбили Господа Бога свого всім серцем, всією кров'ю своєю, щоб ми завжди любили Його, завжди молилися і старалися наповнятися Духом благодаті Божої. Друзі, Дух Антихриста, він проникає скрізь в церкви народу Божого. Він проникає в розум сестер, братів, брати, сестри, і стає собрання скучними, і частей не ходять ходити в собрання, брати, сестри, тому що скучне собрання наповнене не Духом Божим, а Духом Антихриста. А соль Божия, вона буде бігти, стремитися в Дом Божий, будуть хотять слухати, що Господь говорить. Це буде соль робити. Ми будемо молитися, брати, сестри, як я сказав, за молодь нашу, за дітей наших, за те, щоб Бог благословив Духом Святим, благодаттю своєю, щоб Бог всіх хрестив Духом Святим. Бо багато є навіть молодіжі і не хрещені Духом Святим. Вони навіть не знають, що таке Дух Святий. Встанемо, будемо молитися, хай нашу Богу слава. Амінь.